Привіт, друзі! Сьогодні буде дуже незвичний ефір. Він з сапа. <laughs> Він прямо з води. І його тема буде відповідна. Мені хочеться, щоб ви зі мною тут побули, поплавали. Подивіться, як тут гарно. Хоча я недалеко від пляжу, ми скоро звідси відпливемо. А я все хочу заплисти туди в кувшинки. Я вам їх покажу, якщо мене занесе, або якщо я веслом туди догребу. А тема, знаєте, буде про що? Про нас як проектори на інших людей і про наше оточення, а про інших людей як проекція, яку вони на нас роблять. Що я маю на увазі? Дуже поширене таке поняття, що потрібно, щоб оточення було конструктивним, щоб воно не було токсичним. Треба буде мені підплисти трошки. І знаєте, в чому суть? Бачите, яка я багатозадачна. Я дуже хочу заплисти в кувшинки і трошки з вами там побути. О, вдалося. Це дійсно дуже важливо, але не просто тому, що побути в тиші, тому що люди зараз токсичні, не тому, зовсім не тому. А тому, що дуже сильно на кожну людину енергетично впливає те, як на нас дивляться, як нас сприймають, оточуючі. Хочу розвернути, щоб сонечко нам не світило. Тому що все абсолютно нас обумовлює. І тут є дуже тонка така, знаєте, грань між бути жертвою, тобто сприймати себе як жертву, типу, це все ви мене не надихнули, ви в мене не вірили. Це одна крайність. Інша крайність – це там на мене взагалі нічого не впливає, мені все одно, мені ви всі все одно. Це друга крайність. Чому? Дуже сильно <laughs> можна тут залізти в тему там квантової фізики і таких тем. Впливає спостерігач. І саме тому періодично дуже класно робити собі таку практику, як виходити йти від спостерігачів. Це не означає палити мости. Палити мости – це, знаєте, коли в нас вже накопичилось, накопичилось, там вже багато власних емоційних станів, злості, образи, власних проекцій на людей. І людина не витримує і спалює мости. Можна насправді до цього не доводити, можна просто періодично йти в таку власну усамітненість. І що там дуже-дуже важливо, щоб на вас взагалі ніхто не впливав. Звичайно, якщо це можливо. Тобто, навіть якщо ви усамітнені десь в кімнаті, а там ваші близькі, все одно ви їх поле відчуваєте. Або там діти бігають, але типу ви там самі десь в куточку сидите. Це не те. Це саме ось те усамітнення, в якому ви можете себе сприйняти абсолютно без спостерігача, абсолютно без ролі. На вас нема ніякої ролі. Ви не мама, якщо жінка, ви не донька, ви не сестра, ви не подруга, зараз ви не дружина, не робітник-спеціаліст, не громадянин, ви зараз ніхто. І це такий цінний досвід, якщо ви зможете в нього зануритись хоча б на трошки, ви отримаєте абсолютно нове відчуття себе. І якщо це повторювати, то набагато легше рухатись по життю, тому що цим ви будете ясніше мислити і прибирати якби перешкоди. Тому що часто перешкоди – це те, що про нас думають інші люди. Ми закріплені дуже сильно енергетично, емоційно з усіма навколо нас. І це накладає певну відповідальність і на себе. Коли ти розумієш, що те, як тебе сприймає твоє оточення, дуже сильно тебе обумовлює, тобто ти як такими невидимими нитками, павутинкою скріплений з ними, їхнім баченням тебе. Чи, от, наприклад, візьмемо, знаєте, випадки, коли хтось алкоголік. Ні, ми не прибираємо з людини її відповідальність. Це її вибори, це її слабкості, це її дії. Але справа в тому, що оточуючі дуже сильно ще й прикріплюють людину цим знанням про неї, цим сприйняттям її, як, наприклад, негідний він, негідна людина, або несильна, слабка людина, або там і батько такий саме був. Це все дуже сильно обумовлює. І що тоді відбувається, помічаєте, коли людина, вона виходить з цих стосунків, вона виходить з цього оточення, їй набагато легше звільнитись, набагато легше звільнитись від залежностей або від якихось ще обумовленостей. І одночасно це накладає відповідальність на нас, це накладає відповідальність подумати, а як я, що я проєктую на інших людей, як я думаю, вважаю, як я відношусь до свого там чоловіка, подруги, сина, доньки, матері, всіх-всіх-всіх. Цікаво, що я проєктую, тому що є люди серед нас, в яких дуже сильне поле, є люди, в яких дуже сильна, сильна внутрішня енергія, і такі люди, коли вони про щось думають, воно справджується досить легко. І тоді, якщо така людина сприймає вас як невдаху, то ви дуже легко можете стати невдахою, або бідним, або хворим, або багатим, щасливим. І оцей момент, коли я Ой, там така жабка. Я не допливу зараз до неї швидко.
Це таке запрошення так посидіти і подумати, а який я проєктор, кого я роблю, кого я бачу в оточуючих мене людей. І справа в тому, що так влаштовано не те, що всесвіт, енергія, так влаштована наша ретикулярна активуюча система в мозку, що ми постійно бачимо підтвердження власних суджень, власних програм в оточуючому світі. Тобто одна людина побачить одне, інша людина побачить інше в одному й тому самому явищі. Тому, коли ми починаємо звільняти людей від наших власних суджень про них, люди змінюються. Їм просто стає тотально легше жити, як мінімум, поруч з вами. Всіх обіймаю, цьом-цьом пішла плисти до жабок.